Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу сьогодні зняти таке невелике інформативне відео. Вже давно планував зняти, вже частину був зняв, але не до кінця. А сьогодні е- викладу, можна сказати, частину, а другу частину, напевно, буду знімати іншим часом. Інформація буде про те, як купити проїзний у Ванкувері. Як на день, так і одноразовий на дев'яносто хвилин, і Compass карту, яка буде у вас вже постійно. І ви зможете туди як загружати місячний абонемент, денний або одноразовий абонемент. Одни, одна поїздка. Тому переносимося у метро. Перед кожним входом в метро ви знайдете такі автомати, де можна придбати як проїзний на дев'яносто хвилин, або на день, або компас, який можна використовувати як, як місячний абонемент, або денний абонемент, або одноразовий абонемент. Якщо ви хочете купити на дев'яносто хвилин, нажимаєте сюди, і тут вам вибиває, наскільки зон ви хочете купити. Зараз така година, після шостої, якщо не помиляюся, вже всі, всюди йде одна зона. Тому тут тільки одна зона. Якщо ви будете до шостої години вибирати, то буде друга зона і третя зона, в залежності, де, де ви будете знаходитися. Е, якщо вам буде потрібно проїжджати декілька зон, то вам потрібно вибрати е, ту кількість зон, яку ви будете проїжджати. От, наприклад, є така карта. Я в додатку ще е, в описі при, прикріплю цю карту. Якщо ви знаходитесь, наприклад, в одній зоні і будете по ній рухатись, значить ви купуєте на одну зону. Якщо ви будете вже перетинати другу зону заїжджати, то вам потрібно вже купляти на дві зони. Якщо одна зона, то це тільки внутрішньо, по одній зоні ви рухаєтесь. Якщо приїжджаєте вже в другу зону, це дві зони. А буває ще й три зони. Якщо ви, наприклад, їдете з Ванкувера до Суррі. Так, вибрали одну зону, або дві, або три, в залежності. Вибрали. І тут ви вибираєте, чим ви хочете оплачувати. Дебіт, кредит. Нажимаєте, або можна кешем. Кеш ви загружаєте сюди. Дебіт, карточку ви прикладаєте сюди. Вводите пін, і вам вистрибує звідси білет.
Це якщо ви хочете купити на дев'яносто хвилин проїзний. Якщо ви хочете купити на один день, ви нажимаєте денний пас, який коштує одинадцять доларів. І він буде на всі зони, цілий день ви будете користуватися безкінечно е, раз. Одна, якщо одноразовий, це на дев'яносто хвилин. Як C три N, так і автобуси. Так, також є і водний транспорт, який переїжджає з південного, північного Ванкувера до центру. І на водний транспорт буде теж це діяти. дев'яносто хвилин. Це якщо ви будете купляти на одного. Якщо у вас буде пару чоловік, то ви вибираєте мультитікет. І тут вже теж вибираєте одну зону. І тут ви будете вибирати, скільки у вас чоловік. Два, три і так далі. Якщо ви хочете купити компас, карточку, яка пластикова така виглядає, тоді вам потрібно нажимати новий компас. І тут ви вибираєте, який компас ви хочете. Можна зразу вибрати місячний абонемент, от їхні ціни, або денний. Та, те ж саме, в попередньому я казав, денний, якщо ви вибираєте, то вам просто папірець, який ви потім можете, маєте викинути. А цей вже пластиковий, він у вас, у вас зберігається, і він і поповнюється, і місячні абонементи там зберігаються. Якщо ви виберете, ну просто якщо ви хочете нову купити, у вас її немає, тоді можна денний взяти або місячний. Місячний краще беріть, коли поїздите місяць, побачите свої витрати, тоді вже поділитесь, скільки ви будете витрачати. Також можна купити е, збереження балансу. Вибираєте, і, наприклад, ця карточка коштує шість доларів. І якщо ви виберете п'ять доларів, то у вас вже на рахунку буде п'ять доларів, які ви зможете користуватися. Якщо ви будете купляти цю карточку, то проїзний у вас буде коштувати не три десять, як звичайний білет, а два п'ятдесят. Максимум можна загрузити сто сімдесят п'ять доларів. І щось вибираєте, загружаєте валюту або дебітом, розраховуєтеся, або кредитом. Ось. Якщо у вас вже буде цей компас, тоді ви зможете його поповнити як тут. От каже, наприклад, прикласти карточку потрібно, прикладаєте. І тут ви вже або поповнюєте звідси, або купуєте місячний абонемент. Також можна на сайті зареєструватися і через сайт приєднати свою карточку і поповнити зі своєї карточки, не підходячи до цього автомата.
Ну, з покупкою, я думаю, пояснив. Якщо буде щось неясно, я вам додатково щось, щось зніму, запитуйте. Ось така невелика інформація для вас, хто хотів дізнатися про те, як купити проїзний на метро, який він діє також і в автобусі, і у водному транспорті. В наступній частині постараюсь більш детальніше щось розповісти, тому підписуйтесь на канал, ставіть вподобайки, якщо вам була корисна ця інформація. Всім до зустрічі!